Вітаю, мої темні коти! Ви втрапили у кошик, місце, де реальність тріщить як дешевий лінолеум під ногами привида. Сьогодні нова історія та нова можливість похихікати з моторошного. Можливо, втратити декілька нейронів від всратості. Мене звати Лі, і я бажаю вам містичного перегляду.
Чи вірите ви у вічне кохання? Прагнення бути завжди разом з коханим навіть після смерті. Що це? Безглузда вигадка романтиків чи нездійсненне бажання егоїстів?
Хто дозволив священнику писати інтро Костіцину? Тепер ми маємо це слухати? <laughs> Який кошмар? Серйозно, ложка гівна чи вилка гівна? <laughs> Що ви вибираєте? Яка хрінь насправді? Ваша кохана людина померла, ви настільки сильно її кохали, що хочете бути з нею, навіть попри те, що вона померла, а вони втирають про те, що ви або кінчений романтик, або лазерний егоїст. Ем, може, підеш до среки? Мені це дуже не сподобалось. Я думала, він зараз звідси білку дістане, а виявилося, <laughs> це білка дістала його. Хто йому скаже, що вже винайшли шафи, тумбочки і подібні винаходи, і тепер йому не обов'язково стільки шляху проходити, щоб всього лише заховати і дістати скриньку. Він знайшов ліхтарик. <laughs> Заздрю. Знаєте, звідки я знаю, що це сон? Тому що в реальності він би получив <laughs> за те, що роздовбав стінку. <laughs>
Ось вже півроку, як Орест мріяв про скарб. Він відчував, що безліч старовинних будинків їхнього міста переховують у власних стінах чималі коштовні таємниці. Задля того чоловік, не вагаючись, покинув спокійну і досить прибуткову роботу і влаштувався звичайним робітником в невеличку реставраційну фірму.
Він в курсі, що йому не обов'язково покидати прибуткову роботу для того, щоб займатися хобі?
Начальник показував плани приміщень, розповідав про обсяг запланованих робіт, а Орест думав лише про те, що йому знов не пощастило. Адже, за даними архіву, колишнім власником цього будинку був звичайний незаможний офіцер царської армії. Тож чоловік розумів, що серед цих стін навряд чи слід чекати на будь-які сюрпризи.
Як же ж декілька закопаних тіл в стінах?
В чому небезпека скарбошукацтва? Будь-який скарб, як правило, заговорений. Є скарби, біля яких стоїть охоронець, хранитель.
Таку хрінь несе, якщо чесно. Чому це він має бути замовлений? Вона хоче сказати, що зараз будь-яка людина, яка мала трошечки грошей, по-любому була відьмою, або мала при дворі відьму. Типу, що за хрінь? Ви ж розумієте, що будь-який скарб – це, типу, просто щось залишене іншими людьми, та як сейфів не було, просто заховане на деякий час було. Ну, тобто, по великому рахунку, ви зараз уявляєте, заходите до когось додому, і бачите сейф і такі, м-м, там по-любому замовлені скарби. <laughs> Ну, <laughs> ну ось, мені також так здається.
Як правило, це людина, яку вбивають або замуровують в стіні, щоб він беріг цей скарб.
Окей, тоді були свої засоби безпеки. <laughs> Зараз у нас просто коди. Ну і різні сталі.
Орест все намагався зосередитись, та у чоловіка час від часу з'являлося дивне відчуття. Неначе він лишив поза увагою якусь дрібничку. І раптом Орест зрозумів, що саме його так непокоїть. Старовинний план будинку суттєво відрізнявся від фактичного розташування кімнат. На кресленні будинку він
Можливо, то просто або план будинку не той, або розташування кімнат не того будинку.
чітко бачив, що між вітальнею та кабінетом мала знаходитись ще одна невеличка кімната. Та насправді її не було. Ця загадка не давала чоловікові спокою.
Він просто в нього втаранився спеціально.
Адже якщо потаємна кімната існує, то обов'язково є і таємниця, яку вона приховує. І Орест за будь-якої ціни прагнув розгадати цю таємницю.
Але він якось дивно шукає потаємну кімнату. Прям, ну, кімната, розумієте? Те, що він вибігав на вулиці і дивився з різних вікон, типу, як це має допомогти? Хіба не потрібно ходити вздовж стін, де має теоретично бути потаємна кімната, і шукати, можливо, пусті місця, замуровані двері, тріщини, ходи. Добре.
До Ореста поступово поверталася свідомість. Якийсь час чоловік
Добре. Скільки років це вже відбувається?
намагався пригадати, що з ним сталося і де саме він знаходиться.
То йому скаже, що до нього ще свідомість не встигла прийти, він це ще ж не швидко згадає. Спочатку приходить свідомість. Це таке правило. Тоді пам'ять. Бензин не їде без трактора, отак.
Від пилу, що здійнявся у повітря, чоловік майже не міг дихати.
А, тобто від того, що він з другого поверха, типу, він нормально дихав.
Йому що п'ятнадцять, я видихаю на ліжко, дихати не можу. Травма, забій, ребер.
Ну дивись, люди до тридцяти восьми вчаться дихати пилом. Щонайменше своїм. І я про те, що старі люди сипляться.
Сильний біль, та все ж таки розумів, що, на щастя, з цієї пригоди він вийшов майже неушкодженим.
Ну, дивіться, це, звичайно, не по вулиці бігати <laughs> і незнайомок від дерев рятувати. Але ця пригода теж ху... <laughs> Ну, прикиньте, будь-яке падіння назвати пригодою. Так люди почнуть з дахів скидатися, ви чого? <laughs> Ні, не можна.
В пошуках пригод.
Звісно, в пошуках пригод. Яка ще причина може бути, я не розумію.
А невдовзі з'явилася думка про те, що цього місця він ще ніколи не бачив.
Бля.
Клас.
Потаємна кімната виконує свою роль.
Жодного ходу, жодних вікон. Орест вже хотів вибиратися назовні, коли його увагу привернули двері.
Так жодного входу же ж, чувак. Одні виходи. <laughs> І тільки.
Пожежний вихід.
Він навіть не наважувався подумати, що йому нарешті пощастило. Та не лишалося жодного сумніву, що це темне, вкрите суцільним шаром пилюки приміщення і є та сама таємнича кімната, яку він так довго шукав.
Як в нього вийшло? Оце в нього дедукція, чуєте?
За.
Я думала, відсутність входів і виходів йому це мало підсказати. Це як люди переїжджають в нові будинки, живуть все життя і такі: ой, ми не знали, що в нас тут прибудова, <laughs> потаємний будинок збоку. <laughs>
Потаємні двері відкривають там, типа, вісім вікон.
Так, це саме він.
Звичайний старовинний мотлох і зовсім нічого цінного.
Я думала, це називається скарби. Цей чувак знає, що він шукає. <laughs> Там прям має бути предмет, який написаний «цінність».
Та вже наступний предмет змусив серце Ореста радісно здригнутись. І серед павутиння та бруду він безпомилково відрізнив коштовний блиск. Келих був зі справжнього золота.
Він знає, що коштовний блиск також присипається пилюкою і перестає бути блиском.
Чоловік милувався знахідкою, коли відчув ледь помітний аромат.
Домовик такий, типа, пішов на.
І вмить пошкодував про те, що вдихнув залишки порошку з дна келиху. Страшна потвора, ймовірно, колись була власницею цього будинку. А поряд, швидше за все, її чоловік. Виявляється, він знайшов такий собі сімейний склеп. Але раптом зір почав підводити чоловіка.
І я вам так скажу, нехило.
Він не міг повірити власним очам і панічно намагався вигадати розумне пояснення того, що спостерігав цю мить.
Е, ну, дивіться, те, що він не міг повірити власним очам, це, мабуть, добре. Адже зір його підводить.
Але жінка виглядала зовсім живою, і годі було намагатися хоч що-небудь зрозуміти. Такої краси Орест ще ніколи не бачив. Тож чоловікові було байдуже.
Пам'ятаєш очі? <laughs> Вони в тебе хуйові. <laughs>
Тож чоловікові було байдуже, чи вона мертва, чи жива, і що буде далі.
Типу, він знає, що це незаконно. <laughs> Йому було байдуже, мертва вона чи жива. Той самий момент, коли режисер дізнався про некрофілію і вирішив це використати у своїх сюжетах. <laughs> Що ж буде далі? Ну, дивіться, він принаймні не зробив нічого страшного. Ну, хто не обнімався з цими з трупами?
З того часу почалося нове, таємне життя Ореста. Він як міг охороняв його від чужих очей, ретельно замаскував вхід.
О боже, чувак, типу, серйозно. Тобто, ретельно замаскував вхід Карл, якого не було. Логіка понад усе.
Чоловік з нетерпінням чекав тієї миті, коли знову зможе потрапити до чудової казки. Казки, в якій на нього чекає неймовірна, чарівна красуня. Адже коли вони разом, Оресту вже нічого не потрібно. Лишень би тільки бачити її, заглядати в її очі, чути дзвінкий сміх. Та мати надію на те, що їхнє щастя триватиме вічно. Іноді в чоловіка з'являлася думка про те, що все це ненормально і в цілому неможливо, що цьому божевіллю рано чи пізно прийде кінець. Але Орест гнав від себе страшні думки, адже без коханої красуні він вже не уявляв свого життя.
Тут могла бути реклама вашого лубриканту. <laughs>
Олеся вже давно цікавилася Орестом. Так, їй завжди подобався цей мовчазний та трохи відлюдкуватий хлопець. Але, як назло, він чомусь вперто ігнорував дівчину. Цього разу дівчина вирішила, що має обов'язково прослідкувати за Орестом. І хоча Олеся вважала, що такий вчинок не зовсім пасує порядній дівчині, та лише так вона мала змогу хоч трохи у всьому розібратися.
Проктологічний аналіз – це єдине, що могло їй дати достатньо інформації. Так, їй це не до лиця, але що іще лишається робити?
Це занадто ретельно. <laughs> Росла булки. <laughs> Тут на них є цей план.
До останньої миті в голові дівчини крутилася купа різних думок. Але жодної здогадки, жодної ідеї про те, що приховує хлопець від інших, так і не було.
Вона так і не зрозуміла, куди він міг зникнути.
Такий таємничий, такий таємничий.
Як завбачливо для сухої жінки сухі квіти. Га? Хіра собі він там її гатить. <laughs> Як же ж вона змогла знайти цей вхід? Він ж був так ретельно захований.
А коли дівчина нарешті побачила Ореста, то відчула, ще мить, і вона втратить свідомість. Це було насправді жахливо. Огида та відчай змішалися зі страхом, і Олеся вже не могла цього витримати. Вона не розуміла, що робить. Кричала, що Орест божевільний. Хіба він не бачить, що це страшний мерзотний труп?
Це дуже дивна реакція, я так скажу. Побачити, як людина танцює з трупом, і захотіти її бити.
А наступного дня Олеся відвела Ореста до місцевої циганки Ванди, яку в їхньому місті всі вважали відьмою.
Насправді, люди, може, цього не відчувають, але є значна різниця між вважали і була.
Колись давно до старенької завітала надзвичайно гарна дівчина і попрохала допомогти. Вона була тяжко хвора і знала, що вже ніхто і ніщо не зможе її врятувати. Та найстрашніше за смерть для красуні було те, що її коханий чоловік, молодий красень-офіцер, може з часом полюбити іншу. Тож вона попросила зробити так, аби чоловік кохав її вічно. І бабця виконала бажання красуні. Чоловік випив зілля, що дала відьма, а коли жінка померла, офіцер одразу неначе збожеволів. Більше тижня він нікого не пускав до свого будинку та не дозволяв поховати дружину. Та ще трохи згодом чоловік загадковим чином зник разом зі своєю коханою. Більше їх ніхто і ніколи не бачив. А будинок з того часу ще довго стояв порожнім. Адже хто захоче жити в проклятому місці?
Дуже неоднозначна серія, насправді. Вона така дивна. Вони весь час межують з адекватністю і некрофілією, і ти, типу, не знаєш, що <laughs> зараз відбудеться. Він наче тягнеться, щоб задерти їй сукню або полізти під сукню, а потім бере пістолет. <laughs> Типу, клас! У вас вийшло зробити, не знаю, що ви хотіли, але те, що хотіли. Наче лягає її на груди, наче хоче її поцілувати, але не цілує, розумієте? І ти такий, добре. <laughs> Могло бути.
На завершення Ванда протягнула пляшечку.
Я дам тебе зелье, которое приготовила моя прабабка.
Сказала, що це те саме зілля, залишки якого Орест так необачно вдихнув з келиха.
Твой друг должен выпить это зелье с того же самого кубка, в том же самом месте.
Тож, аби раз і назавжди зупинити чари мертвої красуні, мусить випити його знов.
Клас, логічно. Так і працюємо. <laughs> Щоб відвикнути від трави, тобі потрібно більше трави. Мяу. <laughs> Котиків лікуємо котиками. <laughs> Мяу, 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 мяу. І що, він повівся?
В Ореста розривалося серце. Невже він більше ніколи її не побачить?
<laughs> Помер. <laughs> Не те зілля, бля. <laughs> Що ж, бля, так на цей непритомні тіла тягне? Що з ними? Хто поставив цю серію, чувак? Типу, що в тебе там? Ей, як ти? Це так дивно. Стільки незаконних актів за одну <laughs> серію. Наближено незаконних, отак. Ти дуже тонко ходиш.
Та коли наступної миті Орест відкрив очі, то не зміг втримати подиву. Адже жодного разу в житті він не бачив такої красуні.
Чарівна кімната. Будь-яку жінку з вагіною перетворює на мега-красуню.
На жаль, кохання не може бути вічним. Воно живе рівно стільки, скільки б'ються серця закоханих. Ця історія вчить нас розуміти те, що існують речі набагато важливіші за будь-які скарби та коштовності світу. Кохайте та будьте коханими. Побачимось рівно за тиждень.
Дивіться, якщо він непрозоро так намагається сказати, що, чуваки, некрофілія – це погано, <laughs> То дивіться, окей, <laughs> добре, ми його не чіпаємо. З висновків, які ми можемо витягнути, не цілуйте людей без згоди. Якщо вони непритомні, вони не можуть виразити свою згоду. Отже, це хуйове рішення, і вам що потрібно? Правильно, не приймати його. Виходить, що навіть було повчально. <laughs> Всі вижили, пульс є, окей, це, мабуть, означає, що ми впоралися. Дякую, що були зі мною в цьому міксі божевілля та містики. Це канал Кошик в кошику, я Лі, і пам'ятайте, в темряві ми всі виглядаємо трішки краще. Дякую вам за увагу та містичного буття поза містичними історіями. До швидких зустрічей!